Російська армія завдала сім авіаційних ударів по Гуляйполю, Роботиному та П'ятихатках у Запорізькій області. Про це зранку повідомив голова О В А Іван Федоров. Детальніше про ситуацію у Гуляйполі, яке менше ніж за три кілометри від лінії фронту, та чи погоджуються виїздити звідти місцеві жителі, говоримо із начальником поліції Гуляйполя Олександром Гордієнком. Пане Олександре, вітаю.
Вітаємо.
Бажаю здоров'я.
Розкажіть, будь ласка, яка ситуація зараз там і чи багато місцевих людей залишається приблизно відсотково з тої кількості, яка була до повномасштабної війни?
Ситуація стабільна, контрольована, контрольована, але тяжка. У нас залишилося близько тисячі ста місцевих мешканців, які на теперішній час продовжують мешкати в місті Гуляйполе.
А що відомо, до речі, про тих людей, що залишилися?
Але інтенсивність обстрілів,
Це люди більш старшого віку.
я ж кажу, коли...
Угу.
Да, це люди більш старшого віку, і коли інтенсивність обстрілів збільшується, відповідно, люди більше виїжджають з міста Гуляйполе.
Через ситуацію зараз з обстрілами і безпековою вони погоджуються виїжджати?
Працюють еваку... Більшість так, але деякі люди все ж таки залишаються мешкати тут.
А,
Працюють евакогрупи, які кожного дня їздять, вивозять людей звідси.
а чи бачите, що останнім часом побільшало обстрілів?
Ну, ті, які дають...
Чи спостерігаєте таке?
Звісно, звісно. Звісно, да, обстрілів стало набагато більше, працює арта, працює ствольна артилерія, ер ес зе ве, гради, працюють танчики, працюють міномети. Останнім часом збільшилась кількість еф пі ві, які працюють по місту Гуляйполя, які без різниці працюють по любому транспорту, який тут переміщується з пункту А в пункт Б, скажімо так.
До речі, враховуючи таку ситуацію із еф пі ві, з обстрілами активними, як організовується процес евакуації на первинній ланці, коли людей вже забирають з речима, з їхніх осель, як безпекове питання враховується під час евакуації?
Ну, ми ж орієнтуємося, які місця менш обстрілюються, скажімо так. В відкритому ефірі не буду цього пояснювати, але тими дорогами, які є більш безпечними для переміщення автотранспорту і людей, яких вивозимо, вивозимо їх тими дорогами.
Але наскільки я розумію, чи є ризик,
Ну і все ж таки і реби.
чи є ризик того, що може бути обстріляна і евакуаційна машина, і, можливо, медична бригада, яка працює? Чи я, я так бачу, що без розбору вони стріляють?
Звісно, є. Зовсім без розбору, звісно, ризик є завжди. Він, скажімо так, все одно по яким машинам працювати. Будь то поліція, будь то військові автомобілі, будь то цивільні автомобілі, будь то техніка, яка все ж таки залишилась, сільхозтехніка, яка переміщується по дорогам.
А як взагалі живе місто в таких умовах? Тобто розуміємо, що люди швидше за все десь в підвалах постійно перебувають, щоб якось вберегти себе, але як вони вирішують свої побутові питання, проблеми?
Люди мешкають виключно тільки в підвалах. Що стосується допомоги людям, що воду підвозимо, продукти теж підвозимо. Будь-які питання, які виникають, допомагаємо людям в повному обсязі, як можемо собі цього дозволити, скажімо так.
Якщо знову повертатись до питання евакуації, чи багато речей можуть брати з собою люди, якщо все-таки наважуються на те, аби виїхати? І за яких умов їх вивозять, тобто в якому транспорті, чи є можливості вивозити маломобільних людей?
Вивозимо, звісно, і маломобільних, і звичайних людей, вивозимо мікроавтобусами. Буває таке, що вивозимо грузовими вантажівками, там, де у людей дуже багато речей, скажімо так. Коли вивозили сімей з дітьми, бувало таке, що і з козами, і з баранами вивозили, тому що люди відмовлялися виїжджати без своїх, скажімо так, улюбленців.
Тобто навіть свійських тварин можна було вивозити з людьми?
Звісно. Так, звісно, так і робили.
А чи є достатньо допомоги волонтерських організацій, чи то допомоги з евакуацією, чи то допомоги продуктами, іншими необхідними речами для людей? А чи є все-таки потреба закликати і проханням, з проханням допомагати більше?
Я вибачаюсь, повторіть, будь ласка, питання, тому що зв'язок рветься і вас чути по півслова.
Чи достатньо допомоги саме людям, комунальникам, працівникам, які залишаються і продовжують там допомагати функціонуванню місту? Чи все-таки потрібно більше і потрібно закликати саме громадські організації, аби вони туди надсилали по можливості більше допомоги?
Та ні, в принципі, все нормально, всього вистачає. Проблем у нас ніяких тут немає. Ну, скажімо так, з автотранспортом, щодо вивозу, з евакогрупами, з волонтерами є повна комунікація. Людям допомагаємо, все, що потрібно, привозимо, завозимо.
Ну і наостанок з приводу того, якщо люди все-таки дивляться нас якраз із Гуляйполя, інших прилеглих населених пунктів, задумовуються про виїзд, куди їм звертатися? Нагадайте, будь ласка.
До Національної поліції, яка знаходиться в місті Гуляйполе, в одному з підвалів, місцеві мешканці знають, де ми знаходимося.
А як, а чи,
Чи можуть вони телефонувати, наприклад, на спецлінію сто два?
та, чи є покриття взагалі мобільної електроенергії?
І я вам скажу так, зв'язок буває там по три-по чотири години в день, і то не завжди.
Зрозуміло. Пане Олександре, дуже дякуємо за цю інформацію. Сподіваємося, глядачі дослухаються, хто задумовується з приводу того, їхати чи ні, але все-таки безпека важливіше. Дякуємо, що доєдналися. Олександр Гордієнко, начальник поліції міста Гуляйполе на Запоріжжі.
Я, я,
Так, будь ласка, ви ще хочете додати?
Так, так.
Кажу так, патрулі працюють, декілька патрулів працюють на дня, які об'їжджають місцевих мешканців та задають питання щодо їх евакуації в більш безпечні місця проживання.
Зрозуміло. Тобто не тільки якщо є зв'язок, телефонувати, якщо немає, то можна е, за допомогою так е, спілкування з іншими дізнатись, куди можна вийти, або ж спілкуватися безпосередньо з правоохоронцями, яких можна зустріти на вулицях міст.
Ми да, кожного дня патрулі виїжджають і об'їжджають місцевих мешканців, які мешкають в підвалах, і кожного дня з ними вони розмовляють щодо евакуації в більш безпечні місця мешкання.
Зрозуміло. Просимо тоді дослухатись справді мешканців і потурбуватися про безпеку свою та своїх близьких. Це був Олександр Гордієнко, начальник поліції міста Гуляйполе на Запоріжжі, розповів про процес евакуації із населеного пункту.